Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Доброго дня! Мене звати Лариса Овчарук, я лікар-психолог. Дуже люблю місто Тернопіль, в якому вже давно проживаю. 1 грудня у Тернополі буде хмарно, без опадів. Температура повітря вночі від 0 до 2 градусів морозу, вдень від 0 до 3. 1 грудня на Тернопільщині буде триматись хмарна погода, без опадів. Температура повітря вночі від 0 до 1 градусу морозу. Вдень аналогічно. Бажаю вам гарної погоди, як на вулиці, так і на душі.
Супер, дуже гарно.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.